Вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. І знаходжуся на річці Дністер. Сьогодні вихідний день. Маю трошки часу і приїхав сюди попробувати половити головня на печінку. Печіночку поріжу. Так. Руки помити. А ну. Опа.
Телепнув. Точно?
Чекай, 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 чекай. Ну давай, давай. Ого.
Що?
Та я такі трави зачепив, капець. Це навіть... Тут навіть...
Ого.
Це не трави, це якась клейонка. Вова клює.
О, побачив.
Але це ще легонько зараз. А ну! Не. Нема.
Де там нульові, по-моєму.
Чекай, чи є щось? А то грузило, так гуляло. Але десь за короткий період часу дві покльовки вже було. Я думаю, що довго не будемо чекати, що воно клюне.
Ну, так що воно так різко не раз довше чекаєш, чекаєш.
Вже б'є.
О, нічого собі.
Дві. Все рівно. Видно, якась дрібнота. Та Дністер оживає вже і пташечки гарно, і покльовочки є веселіше, ніж то, що ми були.
А що тут трошки інакше, що село з двох боків зразу.
Ну так.
Краєвиди.
Ні, Вова, я думаю, що це або малий головень, або бичок. Клює, давай, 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 давай. Клень. Головень. Невеличкий. Опля.
Клює. Клює. Малючок. 10 хвилин. Три рибки. Три кленчука. Так, даю опариша. Хочеться попробувати, який буде результат на опариша. Ну, тут глибина невеличка, десь 40-50 сантиметрів максимум. Все, вже знайшов опариша. Є. О, це бичок. Зранку був такий туман і 3 градуси всього-навсього, що ми з Володимиром не хотіли навіть з машини вилазити. Трохи чекали, поки туман розсіється. А зараз просто краса, ідилія, тепленько, зовсім не холодно і не пече сонце. Співають пташки, і рибка покльовує. Так, бачу, що на печінку краще клює, як на опариша. Так, зараз перейду я трошечки вниз по течії. Так, був дотик легенький. Опа! Знов клень, головень. Поки що малі клюють.
Є, ну. Давай. Є. Поки що клюють невеликі. Ну що ж, риболовля продовжується. Дуже такого сильного кльову немає, але рибка покльовує. Клинчуки малі клюють. Великого я поки що не знайшов. Чомусь він брати не хоче. Але клює. І можна милуватися краєвидами Дністра. О, дивіться. Ну, невеликий, невеликий, але він клює. Одним словом, клює. Драпанув. Так. Так. Поки що не вдається мені його підсікнути. Дуже хитро став брати. Ще рано тягнути, треба, щоб він згинав або піднімав кибок. О, давай, давай. Ну, краще потягни.
Є. Гарно. Так. Поки що я йду до Володимира, подивлюся, як там в нього справи, бо щось він не відповідає на мої дзвінки. Що в тебе?
Саша, одного екземпляра тримав на спінінгу.
Ну.
Підсікнув, тримав. І воно щось пішло геть. Та бо то чути було.
Угу. Дригався.
А решту, ну є покльовки, незрозуміло, ну я не можу.
Тобто місце десь знайти, де більший клює, і може без лову, але так як у нас уже час підкрадається. Ну що, друзі, час біжить. Ми ненадовго приїхали з Володимиром на Дністер. Побачили оцю красу, ну, зловили трошки рибки, всю відпустили. А зараз їдемо по справах в гості до родини. Дякую, що були зі мною. Бувайте здорові! З вами був Щоденник рибалки.